Українські оборонці взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. Про це сповістила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, у самому Бахмуті вже декілька днів наші захисники тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворога містом. Отримали травми дві літні жінки. Росіяни вдарили з артилерії по житловому будинку в селі Інженерне на Херсонщині. Про це сповістив начальник ОВА Олександр Прокудін. За його даними, медики надали постраждалим необхідну допомогу. Постраждав чоловік. Росіяни вдень вгатили по селищу міського типу Дворічна на Харківщині. Про це сповістили ОВА. Стан потерпілого задовільний. Про руйнування інфраструктури інформації немає. Через посилення російських обстрілів Рада оборони Сумщини ухвалила рішення про необхідність підготовки та евакуації. Йдеться про виїзд із населених пунктів, які знаходяться в п'ятикілометровій прикордонній зоні. У Сумській ОВА наголосили, що за останній місяць від ворожих атак загинуло сімнадцять цивільних. Також місцева влада зазначила, що евакуація розпочнеться тільки після того, як кожному жителю прикордоння роз'яснять його права, забезпечать необхідні засоби і ресурси, і кожна родина буде готова до переміщення. У НАТО домовились спростити шлях вступу України до Альянсу. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Після інтенсивних переговорів союзники по НАТО досягли консенсусу щодо усунення плану дій щодо членства. Глава ем зе ес привітав це рішення, яке скоротить шлях України до НАТО. До слова, Фінляндія та Швеція також подали заявки на вступ до НАТО без Пе Де Че. В Україні розпочалося будівництво заводу із виробництва безпілотників «Байрактар». Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. За його словами, йдеться саме про великий завод «Байрактар», про який ще кілька років тому домовлялися, але потім були зупинки у виробництві. Гендиректор турецької компанії «Байкар» Халюк Байрактар сказав, що завод в Україні відкриють вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Обсяг запланованих інвестицій становить понад дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Німецька оборонна компанія «Рейнметаль» відкриє бронетанковий завод в Україні протягом дванадцяти тижнів. Про це повідомив генеральний директор концерну Армін Паппергер в інтерв'ю виданню сі ен ен. За його словами, новий завод працюватиме у західній частині України. Вартість будівництва складе понад двісті мільйонів євро, а його проєктна потужність дозволить виробляти близько чотирьохсот танків на рік. «Райнметаль» буде керувати підприємством у партнерстві з підприємством «Укроборонпром». Для цього сторони уклали угоду про стратегічне партнерство. Окрім будівництва заводу, компанія також навчатиме українських спеціалістів обслуговувати танки та іншу броньовану техніку, виготовлену на заводі.
Поліція встановила роботодавців, яких підозрюють у торгівлі людьми, та ідентифікувала двадцять одного постраждалого. Трьом фігурантам повідомили про підозру. Зокрема, поліцейські викрили фермера, який займався трудовою експлуатацією на Харківщині. Робочий день для його підлеглих складав понад чотирнадцять годин. Умови проживання не відповідали санітарним нормам, а харчування не вистачало для мінімальних потреб. У разі відмови людей працювати, зловмисник застосовував фізичну силу. Серед потерпілих шість чоловіків та одна жінка.